Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс ми з чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу, Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. На своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.